Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні останній місячний звіт в цьому році. Поїхали, буде цікаво. Я сподіваюся. Зазвичай в таких відео я показую, що я зробив минулого місяця або над чим я працюю в цьому місяці, а сьогодні хочу більше поговорити про плани. Про плани мого каналу, про мої плани, що я хочу робити, що я планую робити і так далі і тому подібне. І напевно ви мені дуже допоможете, якщо будете писати коментарі під цим відео, щоб я отримав побільше фідбеку і набрався, набрався натхнення на роботу і на робіння, роблення від знімання відосиків в наступному році. Тож поїхали. Перше, з чого хочу почати, то те, що на каналі буде більше масштабу один до сімдесят два. Хто пропустив останні кілька відосиків, то нагадаю або розкажу вам, що я виклав свою гру Great сімдесят два на продаж, скажімо так, на сайті Wargame World. Так, мені здається, це логічне завершення цього процесу створення цієї гри, і мені здається, що вона заслуговує того, щоб хтось її міг купити і зіграти в ній. Але для тих, хто не впевнений, що гра для нього, є безкоштовний варіант в групі в Фейсбуці. Great сімдесят два, шукайте групу, заходьте і там серед файлів або в постах шукайте безкоштовну версію гри, завантажуйте і грайте. Це абсолютно повноцінна гра, єдине, що повна версія містить в собі три епохи, по яких можна грати: фентезі, порохова епоха і епоха меча, тобто античність середньовіччя. Ну а безкоштовна версія містить в собі єдину епоху, тобто тільки епоху меча, середньовіччя і античність. Якось так. Сподіваюсь, вас не замучить моя самореклама, ну але кого рекламувати, як не себе. Не хочу рекламувати на каналі чогось непотрібного, нецікавого, не зв'язаного з хобі. Тільки речі, які я перевірив, яким я довіряю і якими хочу поділитися. Ну і звичайно, звичайно, буду рекламувати сам себе. Заходьте на сайт Wargame World, посилання буде внизу. Навіть якщо вам моя гра не сподобається, подивіться, сайт дуже прикольний, там дуже багато цікавих варгеймів, які можна недорого купити в електронному форматі. Хвилинка самореклами закінчилась, їдемо далі, буду розказувати про плани більше. Отже, який в мене головний план? Хочу трошки навести порядок з графіком виходу відео і маю такий план, що буду робити чотири відео щомісяця. Так, чотири великих відео, шортси туди не входять. Ну і перший тип відео це буде, напевно, розмовне відео. Розмовне відео. Останнє таке відео вийшло теж досить недавно, там де літає альпака по екрану, і я щось вам розказую. Цього разу намагатимусь давати якісь поради, цінні хобійні поради, які, я сподіваюсь, будуть вам цікаві. І намагатимусь робити ці відосики трошки довшими, щоб вони були хоча б двадцять-тридцять хвилин, щоб ви могли послухати то, поки малюєте щось або збираєте. Я сподіваюсь, такі відосики будуть цікаві і корисні і, можливо, прокачають ваш моделярський, воргеймерський чи якийсь художницький скіл.
Сподіваюсь так. Що ви про це думаєте, пишіть в коментарях і, можливо, пишіть в коментарях ідеї і теми, які ви хочете, щоб я озвучив, про які розповів більше. Їдемо далі. Наступний тип відео, другий, це будуть анбоксинги. Так, анбоксинги будуть, тому що, тому що їх легко робити, і тому що в мене є коробки, які треба показати. Ви бачили посилку від Миколая, хто не бачив, зайдіть, подивіться. Ну і, признаюсь, в мене ще є трошки коробок, тому анбоксинги будуть. І знову ж таки, я буду активно промоутити масштаб один до сімдесят два, тому багато буде коробок масштабу один до сімдесят два. Якщо мені в руки попадуть ще коробки якісь цікаві на тему Вархаммера або інше, то вони теж будуть. Ну і, напевно, якийсь три де-друк від Puppets War теж, напевно, буде, тому що, ну, бо, бо, бо таке в мене попадається, таке я люблю. Добренько. Ну і третій тип відео, це найбільший тип відео, це так звані хобі-відео, їх на каналі теж буде виходити, буду намагатися щомісяця робити таке хобі-відео. Тобто відео типу останнього, де я будую армію козаків, або де я фарбую щось. І в цьому, в цьому типі відео хочу зробити нову рубрику, нову рубрику, яку умовно можна назвати так: малюю кожну фракцію. Це буде рубрика стосуватися переважно Вархаммера, але не тільки. І теж мені в коментарях напишіть, яку фракцію помалювати. Я там буду просто брати фігурку, піхотну фігурку якоїсь фракції і розмальовувати. Буду розмальовувати так, знаєте, в своєму стилі, щоб то було дуже легко, не нудно. І, скоріше за все, це не будуть якісь а, канонічні кольори. Ну, ви бачили моїх штормкастів, ви бачили моїх сірих рицарів, тобто це буде щось, як завжди, цікаве і незвичне. Але якщо вам таке цікаво, пишіть в коментарях, з яких фракцій мені почати таке малювати. Думаю, що це відео буде цікаве. Ну і четвертий тип відео — це будуть відео віп-залаштунки. Я думаю, я залишу цю рубрику віп-залаштунки, попри те, що я там дуже мало показую, попри те, що в мене, ну, не знаю, мені здається, на початку я показував багато цікавішого, а потім якось та рубрика скотилася, я не мав що дуже показати, бо деякі проєкти я хочу показати вже готові, деякі проєкти в мене на дуже ранній стадії і просто нема що показувати. Але я буду намагатися виправитись і показувати вам більше цікавіших робіт саме в процесі. Не так, щоб вам готове щось, а от показати, от бачите, так стоїть танк напівпомальований, а це гармата, а це піхота, а це я тільки збираю щось там. Тому віп-залаштунки залишаться. Окремо хочу розказати про роздачу слонів. Додивіться це відео до кінця, там, там буде остання роздача слонів в цьому році. Дякую Warlord Games, що прислали мені коробку, яку я віддам щасливчику. Карфагенська армія сьогодні знайде свого нового власника.
Так от, роздача слонів. Я не впевнений, що роздача слонів залишиться в новому році, тому що, напевно, мені треба прибрати в моїй шафі сорому, знайти якісь цікаві проєкти, цікаві речі, які можна роздавати, бо роздавати людям якийсь мотлох мені не дуже цікаво. Якщо в мене будуть якісь спонсори, які мені будуть дати щось на розда... давати щось на роздачу, можливо, я цю рубрику поверну. Наразі, наразі я не бачу такої можливості, тому, тому наразі це буде остання роздача слонів, а там подивимося в новому році, як воно буде далі. Ще в мене була ідея замутити знову якусь колаборацію з іншими каналами ютубними українськими, порозмовляти про якісь теми, щось, можливо, разом помалювати, щось поробити. Чесно скажу, не маю наразі ідей на це. Можливо, повернемося до рубрики «То моє хобі». Хто дивився, хто пам'ятає, можливо, щось в тому форматі трошки змінимо. Я маю на увазі оцей відосик, який ми робили, відосики, які ми робили з Кирилом з каналу Брохаммер. А, теж там не дуже багато переглядів на тих відосиках, але все ж таки були люди, які дивилися, які це коментували, і, можливо, можливо, я повернусь до цього формату. Ще не впевнений, бо попри те, що ніби розмовний формат, але треба, знаєте, <laughs> знайти багато вільного часу, щоб я і Кирил знайшов час, щоб ми могли поспілкуватися, потім це все змонтувати, тому наразі, наразі такі відосики під питанням. Але цікаво, цікавить ваша думка, що ви про це думаєте, пишіть в коментарях. Мені дуже цікаво буде, чи варто вертатися до того формату, чи можливо замутити якісь колаборації з іншими каналами, щось цікаве нове робити. Наразі, наразі в мене немає ідей, я відкритий, відкритий до, до ваших підказок в коментарях. Ну а зараз хвилинка кринжі і магічного мислення. Будемо гадати на картах Dixit. Хто дивиться мій канал заради гадань на картах Dixit, теж напишіть про це в коментарях, бо це, можливо, дуже важлива рубрика. Сьогодні робимо такий розклад. Дивіться, я покладу три карти. Виберіть одну з них і нехай буде з вами сила. І, як я обіцяв, остання роздача слонів в цьому році. Отже, ось така крута коробка. Ціла карфагенська армія епічному масштабі від Warlord Games, ось прошу дуже, від Warlord Games їде до підписника, який називається Саша Грушка і який залишив ось цей коментар. Напишіть мені Саша Грушка в Фейсбуці, і я відправлю вам ту коробку, куди ви скажете. Кому цікаво, що там було в тих картах, то ось прошу дуже. Перша, друга, третя.
Сподіваюсь, відео було для вас цікаве. Дуже сподіваюся почитати ваші коментарі і набратися натхнення і цікавих ідей для того, щоб робити нові відосики в новому році. Бажаю всім веселих свят, хорошого нового року, бажаю всім нам перемоги. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, допомагайте Збройним силам і все буде Україна!